Як реабілітолог, які би ви порадили методики використання турманієвої накидки при проблемних суглобах?
Ну, суглоби – це досить така поширена проблема на сьогоднішній день, тому що там і зайва вага провокує, і перенавантаження, і, скажімо, навіть поганий сон чи недостатня кількість випитої води, вона вже може відображатися на стані наших суглобів. Тому для того, щоб вони були здоровими, щоб можна було ними, як кажуть, користуватися і не відчувати болі, в першу чергу потрібно пити достатню кількість води. Оскільки хрящова тканина, вона потребує цього, і в разі дефіциту, дефіциті вологи організм буде забирати вологу якраз саме з суглобів. Друге, це якщо вдень ми ходимо, суглоби нам стираються, то ввечері суглоби, верніше вночі суглоби відновлюються. Я би рекомендував вечором, перед тим, як ми лягаємо спати, робити прогрівання суглобів. Накидка має таку форму, що нею можна обгортати. Якщо це коліна, ми можемо обгорнути коліна. Якщо це кульшовий суглоб, ми можемо її якби обгорнути його з трьох сторін і прогрівати кульшовий суглоб. Ну і плечові суглоби, ну тут зрозуміло, що саме для цього накидка якби і якби створена. І тому, коли ми прогріваємо суглоби по двадцять-тридцять хвилин, навіть можна до години часу, якщо, скажімо, немає проблеми з тиском, ми можемо прогрівати суглоби перед тим, як ми лягаємо спати. Відповідно, коли людина вже спить вночі, там, ну, якби і розширяються судин, капіляри, прохідність покращується і хрящова тканина відновлюється швидше. Крім того, та як хрящова тканина вона не має в собі капілярів, вона живиться з міжклітинної рідини або з, так як вона є, ну, на кістках, в кістках є капіляри. І якщо ми прогріємо гарно так аж до кісток, то це суттєво покращує живлення хрящової тканини. І прогрівання на ніч допомагає відновити собі суглоби. Крім того, заспокоюється нервова система, людина краще спить, що також впливає на кращий ресурс нашої імунної системи. Ну і, відповідно, зранку людина почуває себе набагато здоровшою.